Всім привіт на каналі Favorite Fishing. Сьогодні на огляді у нас вудлище з доволі цікавою історією. Справа в тому, що коли ми створювали нашу серію Arena, ми керувалися стандартами японської форелевої риболовлі на комерційних водоймах, так званого area fishing. І вони навіть якийсь час доволі успішно продавались в Японії, тому що чудово підходили під ці задачі. Але в наших умовах їх використання обмежувалось тільки цими форелевими платниками, тому що для риболовлі на річках їх сопливі бланки не дуже підходили. Проте тренди змінюються. Разом з розвитком area фішингу у Європі, насамперед в Італії, змінився і типаж вудлищ, які є найбільш популярними для цього виду ловлі. Тому ініціаторами оновлення нашої серії Arena в першу чергу були наші італійські партнери, а також наш форелевий експерт Федір Булько. Сучасний тренд в area ловлі – це більш швидкі та жорсткі вудлища, які вже більше схожі на стрімові, але тендітніші. І це дійсно хороша новина для нас, тому що такі вудлища чудово підходять під наші умови ловлі. А саме для ловлі на маленьких річках справжнім ультралайтом на воблери та залізо. Бланки нових арен виконані переважно з карбону 30 тонн з додаванням 40-тонного. Вони дуже тонкі, але при цьому досить жорсткі та пружні. Бланки не схожі між собою, кожен з них спеціалізований та заточений під конкретні задачі. Фурнітура також оновлена, використовуються кільця з тонкими вставками із оксиду цирконію по типу тарзайта, також вхідні кільця однолапі типу AT. Цікава фішка, що кожна модель в серії має своє кольорове маркування. Це зроблено для того, щоб можна було швидко розрізнити потрібне вудлище, якщо їх декілька стоїть на спеціальній стійці або на підставках в бакані. В першу чергу це важливо для спортсменів-форелятників, які зазвичай використовують декілька вудлищ на змаганнях. Але для всіх інших це може бути просто цікавою фішкою. До речі, зараз я передам слово нашому головному експерту по форелі Федору Булько, який займався тестуванням та допомагав нам в розробці цих вудлищ. Він розповість про спеціалізацію нових арен стосовно areа ловлі. А потім я розповім уже, як їх можна застосовувати в наших природних умовах.
Вітаю вас! Ми зараз знаходимося на типовій форелевій водоймі Вовкове озеро. Це ставок, де проходить більше форелевих турнірів України. На перший погляд може здатися, що така рибалка досить проста і примітивна, і вона абсолютно зрозуміла кожному. Загалом, можливо, так воно і є. Проте, коли починаєш більше заглиблюватись в цю тему, виникає дуже багато різних моментів, нюансів. Саме тому у оновленої арени є 4 різнопланових вудилища. Зараз в мене в руках найкоротша, це 510 модель. Довжина в даному випадку – це великий плюс для швидкої роботи із снастю. Нам легше заводити рибу в підсак, ми її швидше можемо відпускати, тому що все робиться на коротку і дуже швидко. Одна особливість цієї моделі – у неї стоїть більшого розміру вхідне кільце. Також ми для цієї снасті можемо використовувати, я маю на увазі для швидкого форсування виважування риби, катушку більшого розміру. Це може бути 2000 або 2500 по Shimano. І для того, щоб у нас конус сходу волосіні через кільце був рівномірний і плавний, поставлене саме таке кільце більшого розміру. Під час закиду шнур плавніше виходить зі шпулі, і відповідно на вхідному кільці буде менше тертя, і це для нас буде краще для нашого закиду. Тобто легше і далеко будемо закидувати. До речі, в перших турах немає змісту далеко закидувати, ми спокійно можемо ловити на ближніх і середніх дистанціях, тому що тут якраз більше важливіша швидкість. Ми швиденько обловлюємо, на перших закидах, як правило, рибак отримує величезну кількість атак, підбивання приманки. І як логічне завершення, посадка риби на гачок і заведення в підсак, і ми отримуємо свої очікувані бали. Наступна наша модель – це 602 ULS. Уже з абревіатури спінінга зрозуміло, що він має солідну вклейку. Тобто сам спінінг у нас залишається досить жорстким в комлевій частині, як і попередня модель, але ми маємо інформативну живу вершинку. Коли форель з часом стає менш активною, її атаки стають акуратними, це якраз той момент, коли варто переключитися на цей спінінг. Тобто ми почнемо використовувати менші приманки, і я б радив для цієї моделі використовувати уже естерову жилку. Вважається, що саме цей спінінг – це типова модель для ловлі на мікроколивалки. Так, я цілком згоден, що якщо ловити на дуже маленькі, до 1,5 грама, це дуже вдала модель. Але точно так само я регулярно використовую цей спінінг і для маленьких кренків, подібної ваги. Так що не потрібно себе обмежувати якимись рамками і потрібно дивитися на умови і підлаштовуватись під них, використовуючи ту чи іншу снасть.
Наступна модель 622. Як для мене, це найуніверсальніша із всіх арен нових. Як в плані довжини, так і в плані характеристик. Ми можемо спокійно нею обловлювати середні і відносно дальні дистанції. Цей спінінг має мод фастовий бланк. Якщо попередні були швидким ладом, то цей вже починає грузитися від середини. Тобто такий стрій допомагає нам краще працювати уже з воблерами. Ці приманки досить легкі і в той же час вони об'ємні. А от такий спінінг буде краще навантажуватись на закиді, і ми зможемо обловлювати більшу акваторію. Якщо ви плануєте взяти собі нову арену і не можете визначитись, яку саме модель обрати, я б вам радив саме цю 622, тому що це найоптимальніший варіант. І завершує наш сет арен найдовша модель, це 672. Вона призначена для облову середніх і дальніх дистанцій. Ця модель відчутно швидша, вона потужніша і має більший тест. Проте вершинка все одно залишається досить м'якою, що дає можливість використовувати її з тонкими шнурами і робити дуже далекі закиди. На виважуванні бланк також дуже добре грузиться, навіть з батонами відчувається контроль. Ми керуємо рибою, а не вона нами. Враховуючи реалії наших умов, ця модель також може бути цілком універсальною. Особисто для мене ця довжина є цілком звичайною і думаю, що не тільки для мене. Ми можемо обловлювати нею середні і середні плюс дистанції. Наприклад, те, що в Європі чи в Японії можна вважати дальняком, снастю для дальняка, то у нас це зовсім не дальняк. Саме для цього ми розробляємо ще одну модель 610, чисто під дальняк. Коли я тестував цю модель, я нею міг закинути під 40 метрів 3-грамову коливалку, а це дуже значуща цифра для рибаків, особливо для спорту. І з впевненістю можу сказати, що на базі цих чотирьох моделей можна зібрати толковий форелевий комплект і використовувати його не тільки для звичайних рибалок, а також і для змагань. Я ними ловлю уже більше року і тому спокійно можу вам їх рекомендувати. А тепер повертаємось в студію.
Добре, повертаємося до наших умов. Лінійка нових арен складається з наступних моделей. 5102 ULT, вудлище довжиною 1,78 з тестом до 4,5 грамів. Це найкоротше вудлище в лінійці, підходить для ловлі форелі в наших карпатських потічках, перш за все методом твічинга тонущих міношок. Наступне вудлище 602 XULS. Солід довжиною 1,80 м до 3 грамів. Я би назвав це вудлище універсалом для ловлі на мікроколивалки або мікровертушки, всілякі маньячки, а також імітації комах на маленьких річках. Також воно може чудово підійти для ловлі краснопірки на поплапопер.
622 ULT, довжина 1,88 м до 4 грамів. Це вудлище мені дуже сподобалось для ловлі кленя на маленькі кренки. Ідеально підходить для каміонів, верх би я його визначив як чабік. Це вудлище має достатньо виражений кінцевий стрій. За рахунок цього воно класно і точно кидає маленькі воблери, а також дуже гарно відпрацьовує коливання кренків. І нарешті модель 672 ULT. Довжина 2,01, тест до 4,5 грамів. Ця модель дуже схожа з 602, тільки довша та потужніша. Я вважаю, що це найуніверсальніший ультралайт в лінійці нових арен. Він чудово підходить для ловлі на наших маленьких річках, наприклад, кленя, на різні маленькі воблери, коливалки, вертушки. Також його можна чудово використовувати для ловлі твічингом на маленькі міношки того ж самого окуня або для ловлі на попери. В цілому хочу сказати, що я дуже задоволений оновленням серії Arena, тому що вона, по-перше, чудово підходить для сучасних трендів areа ловлі, а також чудово підходить для наших умов. В мене навіть виникла деяка ностальгія по тим часам, коли ще не було мікроджигу і ми ловили класичним true ультралайтом, всілякими каміонами, ріджами і маньячками. Якщо у вас лишилися питання, як завжди, задавайте їх в коментарях і до нових зустрічей!